Скучила за матір'ю. Вже і жнива ж минають, а я ні разу не була в матінки в гостях. Цієї ночі мені снилось, що я стала зозулею та й полетіла у Біляївці. Прилітаю у батьків садок, сіла на вишні. Батько неначе виходить в садок та й просять мене до хати. Я влітаю в хату, дивлюся, моя мати на лаві лежить мертва, заверчена наміткою, укрита чорним сукном. Згорнула руки на грудях так і так жалібно на мене дивиться. Проси, Лавріне, батька, щоб з нудьги я не вмерла, не знаю ж, де дітись. Шумить діброва на горі, та тільки жалю мені завдає. Щовечора дивлюсь на Заросянські гори, щовечора пориває мені душу. Якби ж я мала крила, я б, здається, зараз одвідала свою неньку. Така нудьга мене бере, що, здається, я би зозулею летіла, в ліси б посушила своєю нудьгою, крилами садки поламала б, степи попалила б своїми сухотами і зелені луги сльозами затопила. Молода молодиця залилася сльозами, як мала дитина. Лаврінові стало жаль молодої жінки. Він пригорнув її до себе, вговорював ласкавими словами.